Ася. Ми вийшли з Денисом в фору. Несемо дуже важкі пакети. До нас приїдуть гості. Так що зараз ми мчимо додому, убирати, готувати. Все. Так закінчиться сьогоднішній день. У мене не дуже багато часу, але хочу розпакувати цю штуку, яку мені порадили в коментарях. Це поглинач вологи, плюс який роздає аромат. Я взяла білий мускус, бо це мій улюблений <laughs> аромат взагалі у всьому. Я не розумію, чи треба з ним ще щось робити перед тим, як його вішати. Сподіваюся, що у такому вигляді його вже можна використовувати. Якщо ні, поправте в коментарях. Просто ось так сюди вішаю. Всім доброго ранку! Ми знову з вами зустрічаємось у ванній. Я прокинулася сьогодні дуже пізно, зараз вже майже 2 часа дня. Я просто лягла дуже пізно, я монтувала відос в TikTok, почала монтувати цей влог, тому заснула пізно. Через годину вимкнуть світло, тому зараз я швиденько буду чистити зуби, вмиватись і піду одразу снідати. Вчора, коли ми ходили з Денисом у фору, у нас там, типу, йде це як маленький такий, ну, не ТЦшка, а такий просто там декілька магазинів, окрім фори. І там магазин просто усіх товарів для дому і тому подібне, але цей магазин починається, він іде вглуб, і починається він з всяких строїтельних штук. Тобто, якщо ви туди не зайдете і не пройдете до кінця, ви то завжди, проходячи повз цей магазин, будете думати, що це просто якісь матеріали там для стройки. Але ми все ж таки зайшли з Денисом туди. Ми там купили дуже багато всього корисного для дому. І перше, що я хочу порадити, це серветки. Отакі від Софта, напевно, правильно. Да. Тут їх 70 штучок, але одна серветка, вона дуже-дуже міцна. Тут три шари в одній, тому вони не розмокають після того, як ви вмились. Ну і плюс дуже стильненька така коробочка, я від неї просто тащусь. Також ми придбали такі великі рулони для прибирання. Раніше я для того, щоб щось витерти там, коли щось помила і витерти насухо, використовувала отакі ж свої серветки. А потім я зрозуміла, що це дуже неекономно. Раніше я ще використовувала туалетний папір, якщо там мені було треба, але у нас туалетний папір в отаких рулонах, тому він дуже швидко закінчується. До речі, туалетний папір треба брати без ароматизаторів. У нас зараз з персиком, напевно, бо Я, чесно, не побачила, коли ми брали, але такий використовувати не бажано, бо він дуже погано впливає на наші пісічки, тому що там є оцей ароматизатор. Ще лежала там, засинала, згадала, що хочу дуже порекомендувати вам все ж таки цей засіб. Це молочко від Garnier з вітаміном С. Воно у мене вже десь півроку, і при цьому воно, ну, там ще десь половина. Після його нанесення шкіра просто, ну, ідеальна, не знаю. Мені цей засіб дуже подобається. Я дістаю одну серветку і промокую нею все обличчя. Вона не порвалась, ніде не залишилась взагалі серветки розмокшої на обличчі. І вона ще така, ну, шарудяща, нею ще можна он кран протерти. Не знаю, я дуже задоволена, що вийшло знайти такі класні серветки. Я не умиваюсь зранку зараз із умивалкою, бо у нас вилетів котел. Я не хочу це робити в холодній воді. Останнє, що я роблю, це клею патч на свій прищик. Все, і можна нарешті йти їсти, бо я дуже голодна. Я нарешті покупалась і зробила всі можливі б'юті процедури, згадала, що я за сьогодні не пила взагалі воду. Кому цікаво, цей стаканчик з Аврори 70 гривень нібито коштував. Зараз запущу прання і дороблю всі свої мазюкалки на обличчі. Мої улюблені спреї Victoria's Secret – це Bare Vanilla і Midnight Bloom. У мене ще були дуже багато різних варіантів, але ці поки що мої фаворити. Коли я буду замовляти, коли ці закінчаться, хоча я думаю, вони закінчаться ще точно не скоро. Це у мене майже повний, хоча я їх купувала в червні. Хочу дуже сильно спробувати якісь ще свіжі аромати. У мене була одна штучка з колекції, ніби, ну, щось типу чистота таке, кокосова вода та малина. От мені це прям дуже зайшов цей аромат. Всім привіт! Сьогодні вже 20 листопада. Цей влог виходить такий самий, як і попередній, коли я не можу нічого нормально дознімати, знімати там цілий день. Я вам просто покажу графік відключення на сьогодні. Оце єдині години, коли зараз у нас є світло, тому все, що я можу зняти, це зараз, бо скоро просто потемніє, не буде видно абсолютно нічого. Тому зараз покажу вам, що ми тільки що купили. Ми їздили в АТБ. Ще подивіться, яку красу мені вчора привіз Денис. Я, мабуть, це не знімала, але дивіться, яку я ніжну вазочку зробила з скляної такої пляшечки з-під соєвого соусу. Я зняла етикетку, кришку і вийшла дуже гарна така вазочка. Коротше, я попросила Дениса купити мені якийсь один цвіточок. Він купив три такі великі троянди. Ну, я попросила саме, щоб були маленькі якісь цвіточки.
Щоб вони стали в таку маленьку вазочку. Мені дуже подобається. Це просто 5 з 5. Ну, я таких троянд великих не бачила. Цього разу я купувала продукти за таким методом, там, що я хочу приготувати. І зараз будемо теж, я діставатиму продукти, буду говорити вам, що куди я хочу пустити, на який там, на яку страву, на яке блюдо. Перше це салат у горщику, тому його просто так ставиш на поличку в холодильник, ножничками підрізав, що тобі там треба, все інше ще росте і воно не буде псуватись. Салат дуже класний, я його пущу на бургери. Дуже хочу зробити в домашні бургери. Далі такі вафельні тарталеточки. Я хочу зробити їх з крабовою паличкою і майонезом. Я вже пробувала так робити, це дуже смачно і дуже просто. Натираєте на терки крабові палички, головне мерзлі натирати, даєте їм потім вже натертими охолонути, ну, нагрітись точніше, і додаєте майонез, трошки солі, спецій і накладаєте в свої тарталеточки. Далі ковбаса, одразу беру таку порізану, ну, вчора чи позавчора, коли я там була в магазині, теж таку брала. Сімки. Це дуже прикольна штука, коли ви там сидите, в щось граєте, або просто перекусіть під фільм. Такі штучки дуже любить Денис. Крабові палички. Оце від своєї лінії, вони дуже бюджетні, але супер смачні. Також сир вже такий в слайсиках, і він піде теж на бургери. Я не можу жити, коли в мене немає якоїсь намазки в холодильнику, тому цей раз взяла ось таку. Оце просто незамінима штука на кухні, коли ви готуєте будь-яке м'ясо, будь-які макарони, ви додали просто це трошечки на сковорідку, і це вже просто, ну, як страва з якогось закладу. Ну, реально, прям дуже смачно. Отака суміш овочів. Я вже і минулого разу, коли ми були у Форі, і цим разом, коли ми були в АТБ, не можу знайти по складу нормальну суміш овочей. Там постійно то якась фігня, яку ми не їмо, або навпаки, дуже багато різної неізвісної штуки. А ця єдина була нормальна, але там є печериці, які я, чесно, в овочевій суміші трошки не розумію, але я сподіваюся, що там їх небагато. Отакий майонез. Взяла одразу велику пачку, ми його не їмо там з чимось, тому це на якісь або салати, або як я буду готувати тарталетки, мені не важливо, який він там буде. Це мама вроді моя такий купує, теж смачний. Самі булочки на бургери. Це в АТБ, нібито я такі тільки бачу, а вони дуже смачні. Їх можна готувати навіть Ну, як гарячий бутерброд в мікроволновці, і теж дуже смачно. Дуже люблю такі огірочки, теж я їх пущу на бургери. Вони пікантні, да? Вони мають трошки бути пекучі. Я таке дуже люблю. Далі масло, це для мене теж незамінима штука, я його кидаю і під м'ясо, коли я жарю на сковородочці, і у всі каші, і куди тільки можна. Для мене масло теж додає такого ніжного вершкового смаку. І також соєвий соус, ми його теж просто так не їмо, тільки додаю там в м'ясо чи ще кудись, тому неважливо, якої фірми. Я думаю, що цей буде смачний. Далі яйця. Ось ти так і будеш продовжувати робити зі мною всю розпаковку? Ну, ладно. Далі отакий от хліб балтійський. Да? Да. Він, ну, не дуже темний, але це не білий хліб. Я не люблю дуже чорний хліб, такий як чорнозьом. Взагалі не люблю. Він мені якийсь дуже різкий, і коли ти його з чимось їсиш, ти не відчуваєш нічого, окрім смаку цього хліба. Далі ще взяли отакий стейк, тут їх два. Раніше ми брали в Сільпо, їх фасує Сільпо, а отакі у вакуумі ще не брали ні разу. Але це в АТБ, я сподіваюся, що вони будуть смачні, в гострому маринаді. Там ще був маринад вишневий, але я таке теж не дуже люблю. Я пам'ятаю, ми колись брали в якомусь закладі бургери з сливово-вишневим соусом. Мені взагалі не зайшло. От саме з м'ясом чомусь мене не вражає вишня і слива. Далі фарш, тут пів кілограма, 100 гривень. Я так подумала, доволі непогана сума за пів кіло. Це у нас піде на котлетки для бургера. Хотіла взагалі зі свинячого фаршу, але оскільки в АТБ немає м'яса на вагу, ви берете, що там є із пофасованого такого, там був фарш тільки курячий. Взагалі в Сільпо, якщо я не помиляюсь, є вже готові котлетки, які просто треба пожарити. Ой! Нет, все. Далі теж сир, отакий гауда, це на бутерброди. Це не наше. І сосиски, бо коли закінчується м'ясо, тоді вже переходить на сосиски. Так. Отакі гренки, маленька пачка, ну просто снек. І також ще помідори. Також я їх їм з усім, і плюс вони підуть у мене на бургери. Це теж не наше. Насправді це наше, і я вам так скажу, це навіть моє. Це теж. Ася.
У нас зараз немає світла, хто знає, коли його дадуть. Я поставила свою LED-лампу для зйомки на зарядну станцію. Вона, звісно, багато тягне світла, але треба приготувати щось на вечір. А якщо конкретно, сьогодні будемо готувати бургери. Я ставлю сковорідку і беру вершкове масло. Я буду показувати прям все-все, що я використовую. Звісно, навіть зараз можна це масло замінити на звичайну олію. Кладемо на сковородочку і нехай воно розтає. Далі беремо булочки. Їх тут 4 штуки в упаковці, я буду робити на 4 порції. Розрізаємо навпіл. Дуже гарна булочка всередині. Коли масло вже розтопилось, я викладаю нижню частинку і верхню. Отак. Звісно, все за один раз не влізе, тому по 3 штучки. Одразу ставлю тарілочку, в яку буду складати готові булочки. Переходимо до м'яса. Комусь, я знаю, зручно спочатку все нарізати, підготувати і потім приступати до того, щоб готувати. Але я готую все по ходу. Не забуваємо, звісно, про булочки. Я їх перевертаю потім ще на іншу сторону. Перші можуть трішки, пригоріти, ну не пригоріти, а взятись такою скориночкою, бо це від масла. Це бажано взагалі робити одразу на сковородочці, але я вам просто хочу показати одразу, які в мене вони будуть по розміру. Такі от вийшли котлетки. Я не хочу робити їх дуже плоскими, я краще їх зроблю трішки меншими за розміром, але вони будуть трішки вищі. І якщо ми зробимо ось так, має бути така скоринка. Сир, соуси ми будемо додавати вже поступово, це нічого там не потрібно для цього підготовлювати. Так, це поки там постоїть. Значить, беремо помідорки, я беру дві, якщо ви робите два гамбургера чи бургера, там все одно всім, беріть по, ну, коротше, виходить пів помідорки на один бургер. Навіть, мені здається, буде трішки менше, але я з помідором дуже люблю, тому зроблю нормально. Відрізаємо спочатку попу. Попа нам ця не треба. І далі вже ріжемо на такі от шматочки. В ідеалі різати на прям дуже тоненькі шматочки, але я не хочу, щоб у мене воно все тут порозпадалось, тому роблю такі нормальні. Попки, звісно, можна скушати.
Я ще в магазині зрозуміла, що це буде дуже смачний помідор. Бо от ви підходите, щоб набрати, і він вже неймовірно пахне. Його навіть не треба нюхати. Який міні. Поки я накладаю котлетки, я знімаю сковородку з огня, бо я думаю, ви вже побачили, я ненавиджу, коли м'ясо воно стріляє на гарячій олії, в мене панічка случається. Ну, коротше, 100 грам на одну котлетку. Я думаю, якщо будете брати свиний фарш, то беріть трошки більше, бо якраз 500 грам на 4 котлетки буде супер. Бо я думаю, що свиний фарш ужарюється набагато лучше, ніж курячий. На такі полосочки нарізаю ці маленькі огірочки. Ви точно не використаєте всю баночку, так що розсольчик не зливаємо. Це я не знаю, чи я просто так прям загорілась, щоб зробити бургер схожий на макдональдський, але от зараз м'ясо пахне просто як нагетси. Реально. Так, останнє, що нам залишається, це салат. Я так трошечки збоку розриваю, знімаю, щоб дістатись до корінчиків і повідривати, скільки мені там необхідно. Я дуже близько до корня не підходжу, бо там все одно дуже жорстка така оця штука, тому я її відламую. Звісно, він не митий, тому миємо. Струшуємо воду і перекладаю трішки на цей папір, щоб воно вібрало всю зайву воду. І тепер переходимо до самих вже булочок. Ставте все, як вам зручно. Я от придумала собі так. Я беру тарілочку, одна тарілочка, два бургера. Знизу кладу низи, зверху шапочки. Так. Далі я додаю соуси, додаю майонез і ще буде потім гірчиця. І просто так мазюкаємо. Але головне, не дуже виступайте за бортик, бо коли бургер приплюснеться, все одно почне витікати, тому краще трішки робити отступ від краєшків. Далі додаю гірчицю. Ми з Денисом любимо, щоб воно було все гостре, тому додаю... Ой, сюди щось дуже багато вийшло. <laughs> Ну ладно.
І теж трішечки так розтираю. Я не прям дуже люблю такий сир, але в бургерах, на бутербродах він от саме то, що треба, бо він такий трошки, ну, на смак штучний, але при цьому смак яскравий. Понятно, це таке комбо. Сир я кладу наверх, тобто на шматочок, де у нас булочка верхня. На низ я кладу листочок салату. Ну і тут якраз ідуть такі по розміру прямо на бургер. От як все викладати далі? Без поняття. Наверно, на глаз. Далі викладаємо огірочок, його теж не зробимося, кладу так у два слоя. Я вам ще раз скажу, огірочки я люблю, так що їх мало не може бути. Далі викладаємо помідорку. Я викладаю в два шари, отак. І один на один накидаю, щоб вони, типа, держались друг за друга. І на цьому етапі треба трошки підсолити, тому що помідорки у нас не солені. Якщо це на вкус буде реально як в Макдональдсі, я вам кажу, я більше в Макдональдс не ходитиму. Блін, ну вони виходять прям такі великі. Мене це дуже радує. Думаємо не тільки про вкус, але й ще й про подачу. Витираю тарілочки від всякої каки. І отакі от бургери у нас вийшли. Я вважаю, дуже гарно.